На одному з ринків Дніпра за яйцями черга. Галина Іванівна завжди купує їх саме на цій точці.
Якщо не буде грошей, звісно, ми відмовимося. Поки ще є подушечки, є якийсь запасик. Яйцо – це білок. І по одному яйцу в день.
Картошка, яйця, понимаете, якщо моя пенсія маленька, то ще шістдесят куди б не йшло. Як буде вже сто, то я вже не дозволю собі.
Продавчиня Світлана каже, закуповує яйця безпосередньо у місцевих та київських виробників.
Мы созваниваемся с ихними менеджерами, и они поставляют нам в определенные дни, которые нам надо. В супермаркетах я не знаю, какой у них там договор, почем им привозят. Но у нас шестьдесят гривен мы держим так, как надо. Берут так же, как и брали. Может, только старики стали поменьше. Если брали раньше десяток, то приходят пяток берут.
Хоч я живу в городі, ну я держу десять курочок, купляю пшеницю, кукурузу, там їм всякі премікси. Кури хуже стали нестись, як завжди осінню. Ну такої ціни ніколи не було.
Дніпряни купують яйця і в супермаркетах. В одній з мереж говорять, за останній місяць виробники яєць збільшили ціну більш ніж на вісімдесят відсотків. Нині яйця коштують тут від шістдесяти до сімдесяти гривень. Є і так зване соціальне яйце, воно коштує дещо менше.
За певними оптимістичними прогнозами, ціна десь на кінці листопада місяця вона буде трошечки врегульована і буде трошечки стабілізувати. Прогнозувати ситуацію, коли в нашій мережі чи будь-якій іншій мережі ця продукція зникне з полиць магазинів, ну така ситуація на сьогодні вона більш-менш нереальна.
Економічний експерт Михайло Крапивко каже, сезонний фактор у здорожчанні яєць нині не має великого значення. На ціну впливає скорочення обсягів виробництва.
З початку збройної агресії, масової збройної агресії Російської Федерації, зачинилось декілька таких мощних птахофабрик. В тому числі птахофабрика в такої знаменитій вже Чорнобаївці, де було декілька мільйонів голов. Другий фактор – це відсутність експорту. Виручка, виторг значно скоротився, а витрати збільшились, тому що здорожчали корма, здорожчали електроенергія, здорожчала логістика.
Михайло Крапивко каже, слід очікувати подальшого підвищення ціни. Наскільки – залежить від того, чи буде держава компенсувати ризики для бізнесу. Втім, вживати яйця люди не перестануть. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.